буквально з першої зустрічі поняли, що ми, як дві половинки. Він мене після цієї першої зустрічі навіть не відпускав нікуди далеко. Одружилися у 20, а вже через рік дізналися, що чекають на двійню. Для Ірини це було величезною радістю і несподіванкою водночас. Адже у неї в сім'ї ніколи не народжувалися по і з двійні був її свекар. Я ходила щаслива, я просто світілась цим щастям. Я навіть вот, коли мене ніхто не видел, то я даже в коридорі просто шла. Молода сім'я, обоє працюють, не п'ють, не курять, кохають один одного. Від життя вони очікували тільки найкращого. Та біда несподівано увірвалася. У мене почав боліти живот, мені живота, тягнути. І я поняла, що щось не то відбувається зі мною і пішла до врачу. Лікар оглянув, і жінку терміново поклали у лікарню. Результати ультразвукового обстеження приголомшили її. У вас один плод, замір в розвитку, не наблюдається серцеб'єння. один плод нормальний, живий, а второй він ну, просто умер. Лікарі почали наполягати на аборті. Для них це був єдиний вихід і категорична умова, без якої Ірину б не випустили з лікарні. говорили что все равно тут это внутри тебя мертвая плоть она сейчас начнет разлагаться врачи понимали всю серьезную ситуации что нужно экстренно что-то уже делать уже прошло три недели плод не выходит сам это вот как ну, выжженная пустыня ты ожидал что вырастет и зацветет а Нічого того не произошло. Просто згоріло все, всі твої нудіжди, всі твої жидання. Новина сильно шокувала обох, але змиритися з прогнозом лікарів вони не хотіли. І поки Ірина, перебуваючи у лікарні, сподівалася на чудо, її чоловік почав шукати Бога. И я молился, чтобы Бог ну, открылся мне. Если Он есть, я, ну, а я, я знал, что Он есть, но если Он э, как-то хочет э, меня чему-то научить, чего -то, что то показать, да, какие-то какой-то, ну, чтобы я его понял, чтобы я его где-то нашел, чтобы он мне привел в какую-то церковь. Ну, я тогда думал, что это будет православная церковь. Я тогда планировал ездить там по разным соборам, храмам православным. Незабаром приятелі запросили до Івангельської церкви, і він вхопився за Бога, почав ходити на всі служіння. Завжди просив, щоб молилися за його проблему, молився і сам. Це були воплі, це були і сльози, це були молитви просто «помилуй», просто «спаси». Тоді, я тільки приходив до Богу, я тоді ну, молився, як то тобто молився просто простими словами. Перед абортом Ірину відправляють зробити нове обстеження ультразвуком. І знову результат шокує. Він кардинально відрізняється від трьох попередніх. Жінка почала робити усі і говорить: ну що я вам скажу? От срок. От смотрите, ребенок серцеб'єння хороше, матка не в тонусі, плацента хороше, все замечательно, тонуса не вижу, угрози зрива не вижу. Она просто делала УЗИ и не смотрела в карточку, мою медицинскую карточку, что там написано. А палатный врач, он недоумевал. Ну хорошо, все хорошо. А где второй плод, который? Вот он, мертвый. И они начали переглядываться друг между другом. Они не поняли, что происходит. Она не видит на УЗИ второго плода, а он, он был. То есть, в принципе, три раза делали УЗИ. На каждом УЗИ было ну, подтверждено, что э, двое детей и один замер. Это было чудо. Это было чудо. Я начал тогда всем рассказывать, что Бог сделал какое чудо в моей жизни. Жінку виписали, і вона спокійно пройшла вагітність. А от при пологах у дитини на голівці з'явилася величезна гематома. Ми поїхали на прийом к хірургу. Вона нас осмотрела і сказала, що в нашому випадку необхідна операція. Сама вона не пройде, ніякі там процедури не допоможуть. Чоловік вже добре знав, що допомогти може лише Бог. Він знову звернувся до нього. День і ніч просив зцілити його донечку, і коли прийшов час операції, вона стала непотрібною. Гематома почала всихати і щодня зменшувалася. Прийшов срок в місяць. Ми пішли до педіатру, і вона говорить: ну давайте вашу виписку із больниці, же довжні були прооперувати виписку. Давайте я говорю, ну у нас немає виписки. Як це нет, якщо у вас вот все в порядку, все гематомы це нет. Вона довго что, що ми делали, чим ми мазали, що ми прикладували. На самом деле ну, ми же нічого не делали, кроме того, як молились. Пройшло багато років. Донька виросла вродливою і талановитою дівчиною. Сьогодні у Владислава Ірини вже двоє дітей. Це щаслива і дружна сім'я. Всі свої страхи і проблеми вони завжди долають лише з Богом.